Слово для привітання надається голові сільської ради Романюк Надії Галині Ігорівні.
Слава Ісусу Христу! Шановна громада, гості, запрошені. Вже двадцять п'ять років минуло, відколи наші предки хотіли бути господарями на своїй славній, прекрасній, найбагатшій землі. І вони ними стали. Сьогодні я хочу низько вклонитися тим, хто воює за нашу незалежну Україну. Також хочу подати шану тим, хто загинув за незалежність України. Любімо Україну, любімо свою мову, любімо один одного. Сьогодні також у нас свят, велике свято, день народження нашого села. Але день народження не тільки нашого села, але й день народження всіх вас, жителів села. І я вам всім бажаю міцного здоров'я, добробуту, любові один до одного, миру над нашими головами, процвітання України. І я дуже пишаюся своїм селом, тому що у ньому живуть прекрасні люди. Я хочу, щоб ми більше зробили для села, але прошу всіх вашої допомоги. І я думаю, що ми, що ви не залишитесь байдужими до свого рідного села. Зі святом вас! Слава Україні!
Україна. В одному цьому слові і для нас, і навіть для чужинців бринить музика смутку і жалю. Україна – країна трагедій і краси. Країна, де найбільше люблять волю, але найменше її знали. Країна гарячої любові до народу і чорної йому зради, довгої вікової героїчної боротьби за волю.
І ми сльозами на очах говоримо про сьогоднішні події в нашій рідній Україні. Тому що ця трагедія глибоко зачепила і наше рідне село. Адже багато наших хлопців захищали і зараз захищають нашу Україну на східних теренах е, А зокрема, Масло Василь Олегович демобілізований, Фурманевич Юрій Теодозійович та Квітко Ярослав Петрович, котрі зараз знаходяться в АТО. Хлопці, ви є наші герої. Ми пишаємося вами. Нехай вас Бог береже.
Але, на жаль, це не вся трагедія. Один наш герой так і не повернувся додому. Це Василь Ковалик, мужній і відважний, і ще зовсім молодий. Йому, як і нашій Україні, було б зараз тільки двадцять п'ять. Але незважаючи на те, що його офіційно визнано загиблим, ми, як і батьки, надіємося і чекаємо, що він повернеться додому.
І вдарив грім, аж небо заскрипіло, неначе голос Бога пролунав. За що? Скажіть, за що вона терпіла? За що Господь так тяжко покарав? Стояла на колінах, мов проклята, серця горіли, нарід воював, і були смерть і пекло, кров пролята, і волі їй ніхто не дарував. І вдарив грім, і знову звук гармати, і знову постріли, окопи і війна, а там на нього десь чекає мати. За що вона залишилась одна? Зростила ненька, викликала сина, молилася, благала вберегти. За що терпить? У чим її провина? І він пішов, не зміг він не піти. Не зміг, бо серце закололо. Вона для нього наче Бог одна. За неї прадіди колись боролись. Пішов і він, покликала війна. В нашому селі є родини, які багато років живуть у парі, у злагоді, у мирі, любові, взаєморозумінні. Ми сьогодні щиро вітаємо родину Гнот Мар'яна та Катерини, родину Колодки Романа та Павліни, родину Тлустяк Євгена та Зіновії, Бербеки Михайла та Марії, Віхоть Ярослава та Леонії, Боднарчук Михайла та Стефанії, Бербеки Романа та Надії, Туркевич Марії та Ярослава, родину Вовк Степана та Галини, родину Порташ Мар'яна та Іванни, родину Караскевич Михайла та Леонії, які прожили разом більше п'ятдесяти років, виховали діточок, діждалися внуків, правнуків.
Від нас вам подяка велика і щира за працю невтомну, щоденні турботи. Нехай не болять вам вас натруджені руки, шанують вас діти і люблячі онуки.
До нас на свято сьогодні завітав перший заступник голови райдержадміністрації Ільків Олег Іванович. Просимо до слова.
Шановна громада, дорогі односельчани, скажу, тому що я поряд з селом Грабова. Я тут вчився, я свій час виступав тут на сцені, коли був, ходив в школу, але час минув. І я дуже тішуся, що сьогодні завдяки вашим односельчанам, Михайлу Федоровичу Вовку, ви маєте такий гарний клуб. Багато людей пішли з вашого села в світ, а багато остались тут. Але я сьогодні сиджу в залі і дивлюсь на вас, то мені приємно, приємно бути тут, тому що тут радість, гомін. І за дорученням голови адміністрації хочу вас привітати святом Незалежності, побажати вам здоров'я, Божого благословіння, щоб це село процвітало, жило, щоб не було ніяких проблем, тільки були проблеми, де діти підприємців кошти свої, як розбудувати село, як розбудувати школу, ФАПи, щоб ми були заможними українцями. Час настав, ми багата держава. І відродження, відновлення української нації без села неможливо. Втратимо село, втратимо духовність, втратимо святість. А в нас тут все є, і духовність, і святість, і радість.
Дякую. Мені сьогодні дуже приємно, що цілий зал переповнений, що тут зібралися не тільки жителі нашого села, але є і виходці, які народилися, але проживають за межами села. Дуже мені хочеться сьогодні найперше подякувати за таке чудове свято директору Народному дому Піджарко Оксані, яка доклала всіх зусиль. Вона доклала всі зусилля, всі сили, які вона мала, тому що ви знаєте самі, як тяжко з такими дітьми працювати. Але так як знаходиться тут сільська рада, ми не чули ні одного лишнього звуку. Так було все спокійно, вона то все порозкладала так, як по полочках. Старші, менші, менші і ще менші. Дуже їй велике дякую. Дякую також всім, хто виступав і жіночому колективу, і чоловічому, і Е, дівчачому, і хлопчачому, і операторам, і тим, що крутили музику, і зозулі, е, і танцюристам мені там ззаду підказують, і Олегу Івановичу, який не повертився і приїхав до нас на свято, тому що в Буську також сьогодні свято, але він приїхав до нас, він до мене дзвонить. Приїжджати чи не приїжджати? Як не приїжджати, кажу? Приїжджати. Мирного вам неба. Хочу дуже, щоб наша Яблунівка процвітала, і в ньому жили щасливі люди, і ми гордилися своїм селом. Дякую.
Шановна громада, приємно бути в тому залі. Хочу вам всім подякувати. А в першу чергу хочу подякувати цвіт нашої нації, нашим маленьким дітям. Прошу аплодувати їм. Ви знаєте, приємно мені буде сьогодні за дорученням голови Петра Степановича Мороза і побажати вам всього найкращого. Але ж хочу вам сказати одне. Доки Україна співає, доки вона живе, а вона спокон віків співає і співати буде. Ми сильна нація, ми горді того. І в першу чергу всім дякую директору заходу цього, всім учасникам, але в першу чергу треба, хотів би подякувати президенту нашому в селі, це голові сільської ради, президент і вона тут є. Прошу аплодисменти.